В ефірі «Ситуація» – програма про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Пропозиція обміняти чужий телефон на горілку коштувала чоловікові життя. Працівники УБОЗу припинили діяльність підпільної нарколабораторії. Жашківський район пожежа завдала збитку в п'ятдесят тисяч гривень. А на Уманщині через вибух газового балону чоловік отримав опіки тіла. Працівники ДАІ припинили небезпечні для життя автоперегони на вулицях міста. Про це та інше вже за мить. Оковита стала причиною вбивства сорокадвохрічного чоловіка у Кам'янці. Під час застілля у чоловіків закінчилася горілка, проте бажання продовжити було сильнішим. Грошей на придбання бажаного напою, звісно, не було. Тому господар столу запропонував своєму гостеві обміняти його мобільний телефон на горілку. Ця пропозиція не сподобалася власнику телефону, за що той отримав погрози кухонним ножем. Аби якось втихомирити чоловіка, гість вхопив держак від лопати і до смерті забив товариша по пляшці. Коли все скінчилося, зачинив двері будинку і вирушив потягом до Полтавщини. Але правоохоронці його затримали. За даним фактом, слідчим відділом Кам'янського райвідділу міліції порушено кримінальну справу за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство». За скоєння такого злочину чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Рік смілянин штучно вирощував марихуану у підпільній лабораторії. Наркобізнес був добре налагоджений. Чоловік встиг домовитися з оптовими поставками зілля до сусідньої області. Тож працівникам міліції необхідно було негайно не тільки припинити злочинну діяльність наркоторговця, а й з'ясувати всіх інших фігурантів даної справи.
В ході реалізації оперативної інформації працівниками Черкаського УБОЗ був проведений санкціонований обшук в одному із орендованих приміщень міста Сміла.
За підозрюваним оперативники встановили слідство і виявили, що тридцятидев'ятирічний чоловік винаймав приватний будинок, де проводив більше часу, ніж у власній квартирі.
Живуть е, два парні, приїжджають. Буває, кожен день приїжджають, буває неділю, ну, через день приїжджають. От.
Тобто постійно вони тут не живуть, але ну приїжджають.
Приїжджають. Буває, що тут ночують, тому що світ горить у них у віранді. От е, світ горить, буває, що тут ночують вони. Буває, що хтось до них там приїде машиною, ну, півчаса побудуть вони, от, фур і поїхали.
А так, щоб дуже толпою, я не бачили ми.
Саме у заміському будиночку убозівці і викрили потаємну кімнату, замасковану під дверцята шафа, де і знаходилась технічно обладнана лабораторія для вирощування марихуани. Стіни кімнати були обтянуті білою матерією, цілодобово включені лампи денного освітлення. Обігрівачі та зрошення сприяли росту рослин. На другому поверсі будинку чоловік обладнав сушарню, де висушував та подрібнював дбайливо вирощене зілля. З лабораторії оперативники вилучили десять рослин марихуани, а при огляді горища будинку було виявлено близько десяти кілограмів коноплі у висушеному стані. Вилучені наркотичні речовини були направлені на дослідження до ен де ка це у ем ве ес. Невдовзі господаря лабораторії разом з його товаришем оперативники УБОЗу затримали на одній зі смілянських вулиць. Чоловіків було негайно доставлено до міськвідділу міліції, де при спілкуванні з слідчими під тиском вагомих доказів вони визнали свою вину.
За що вас затримали?
За марихуану.
Що саме з нею ви робили? Ви її вживали, вирощували чи
Вживав і вирощував для себе.
речовину?
Ну, данную речовину я употребляю уже последних пару лет, как перестал лечиться.
Також варто зазначити, що при огляді автомобіля, в якому перебували чоловіки, правоохоронці виявили під сидінням пакет з подрібненою коноплею.
На даний час громадянин затриманий по даному факту порушені кримінальні справи за статтями триста сім, триста дев'ять, триста десять. Проводиться подальша перевірка.
Наркоділкам світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, що були причетні до даної злочинної діяльності. Фахівці управління Держтехногенбезпеки встановлюють причину та винуватця пожежі, яка виникла в надвірній споруді. Ще до прибуття рятувальних підрозділів до місця пригоди вогонь встиг завдати чимало збитків. Проте завдяки оперативному втручанню співробітників ем ен ес пожежу вдалося швидко локалізувати. У Жашківському районі також горіла надвірна споруда, яка слугувала одночасно і кухнею, і гаражем, і сараєм. Пожежа виникла о п'ятій ранку, коли господарі ще спали. Загоряння виявили сусіди, які і зателефонували до рятувальників. До місця пожежі виїхав черговий караул пожежно-рятувального посту Жашківського району та місцева пожежна команда із найближчого села Житники. За три години працівники ем ен ес запобігли поширенню вогню на поруч розташований житловий будинок. Але вогонь встиг знищити покрівлю споруди, меблі та домашні речі. Збиток склав п'ятдесят тисяч гривень. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі всередині споруди.
В Умані через вибух газового балону чоловік потрапив до міської лікарні. На його тілі вісім відсотків опіків. Все сталося, коли потерпілий виймав трилітровий балон з газом зі свого автомобіля. Не втримавши ємкість у руках, він впустив її на асфальт, внаслідок чого відбулася розгерметизація та спалах газової суміші, через що на чоловікові спалахнув одяг. Врятували бідолашного сусіди, які прибігли на допомогу. Черкаський район. Через пожежу в будинку загинув чоловік. Сусіди, які виявили загоряння, за номером сто один негайно повідомили про це рятувальників. Вогнеборці в одній із кімнат знайшли п'ятдесятичотирирічного господаря. Проте врятувати йому життя так і не вдалося. Чоловік загинув ще до прибуття пожежного підрозділу. Причиною виникнення і поширення вогню стало коротке замкнення електромережі. Ще не встигли зійти зі сторінок ЗМІ тривожні повідомлення про нелегальні автоперегони на Бориспільській трасі, в результаті яких загинуло троє молодих людей, як на Черкащині підпільні організатори намагалися влаштувати ще одне таке ж смертельно небезпечне дійство, залучивши до нього кількасот водіїв та майже стільки ж уболівальників. Неймовірний галас та аварійно небезпечну ситуацію по вулиці Першотравневій влаштували любителі поганяти. Наражаючи себе на небезпеку, вони самовільно організували незаконні автогонки. Всупереч всім правилам, перегони проводилися на проїжджій частині, це створювало перешкоди в русі для транспорту. Місце проведення змагань не було обладнане жодними засобами безпеки для людей, які спостерігали за цим дійством. Маючи оперативну інформацію на вказане місце, виїхали співробітники ДАІ, які зупинили любителів швидкісних заїздів з вуличних перегонів стріт-рейсингу. На штрафмайданчик поставлено біля двадцяти автомобілів. Як з'ясувалось, на нелегальні перегони прибули водії із різних областей, в тому числі з Києва, де щойно сталася трагедія. Наразі проводиться перевірка законності використання транспортних засобів.
Державтоінспекція Черкащини звертається до всіх любителів автоперегонів, що вони повинні проводитись цивілізовано, в рамках закону, з відповідними дозволами, з умовами для безпеки як пасажирів, так і учасників даних перегонів. У нас є територія аеропорту. Будь ласка, звертайтеся до адміністрації, беріть відповідні дозвола, забезпечуйте безпеку дорожнього руху, і ми будемо тільки сприяти проведенню на закритих територіях даних перегонів. Відповідно до адміністративного законодавства України, за нелегальне проведення таких дій, які створюють перешкоди в рух, в русі автотранспортних, а адміністративним законодавством України передбачена відповідальність стягнення в вигляді штрафу в розмірі від п'ятисот двадцяти п'яти До шістсот вісімдесяти гривень. Якщо ж блокується рух взагалі транспортних засобів на проїзній частині, то наступає кримінальна відповідальність. Там передбачено не тільки штрафні санкції, але й позбавлення волі до трьох років.
Протягом останніх вихідних Державтоінспекції області при нагляді за дорожнім рухом припинено триста п'ятдесят сім порушень правил дорожнього руху, допущених водіями. У тому числі сімдесят фактів керування транспортом у нетверезому стані, двадцять вісім перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод, у яких три особи загинуло та чотири було травмовано. А далі наша постійна рубрика дорожньо-транспортних пригод, свідками яких є самі водії.
На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалих вихідних і в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Зустрінемося за тиждень.